JCALLY EP09. Вкладиші топового рівня цієї фірми. Ось дивіться, які металічні корпуси, доволі такі тяжкенькі, класно зроблені, чітко все підігнано, а виглядає теж супер. Все клас. Ось в такій коробці приїздять. Була така в них колізія. Коли вони приїхали, я не розумію, навіщо це було робити, але вони зробили. Ось, бачите, які внутрішні тут. І ось ця штука. Ось ця штука металічна, вона тут отак от приклеєна, але взагалі я її вже на місце посадив і вже вона не відійде. Але вона якимось чином відклеїлась, і ось так от вона була отут на навушниках. От, вона зроблена з металу і трошки є невеличка царапка, якщо так придивлятися. Але це не критично, і все одно я не знаю, навіщо виробник таке зробив. Можна було б це просто якоюсь краскою нанести. Вони витратили купу грошей на те, щоб зробити таку металічну пластину. Це якась, мабуть, не знаю, там, може покрита чимось пластинка, і вигравірували ці написи на неї, клеїли там основу. На це було витрачено багато грошей. А навіщо це зроблено, не розумію. Це, мабуть, повинно було би додати якоїсь важливості продукту. Ну, тощо. Тому зроблено як зроблено, і таке трапилося. Це немає щось такого жахливого, але неприємно було отримати таким чином навушники. Крім того, у нас тут в комплекті лише тільки одна пара отаких от поролонок. Ну, на такі гроші, як на такий топовий продукт від фірми могли би хоча б три пари зробити. А так, <clears throat> ось маємо те, що маємо. Тут якісь ще макулатурки. Більше нічого цікавого нема. Але що тут цікаво, так це звук і те, що ми маємо всередині цих навушників. А тут в нас стоять драйвери з з мембранами, з берилієвим ще й напиленням. Тому ці навушники мали б грати дуже детально, дуже розбірливо і класно. І, мабуть, це таки і є. Мають от такий от тоненький, але класний кабель. Нічого поганого про нього сказати не можу. Ще потрібно буде поекспериментувати, спробувати інші якісь кабелі, але кабелів без завушин в мене не дуже багатько, тому там буде всього там пару варіантів, та й все. Завушну посадку теж можна спробувати, але мені така посадка не дуже подобається у вкладишах, тому я, ну, стараюся класичним способом використовувати вкладиші. Отже, навушники дуже зручні, мають таку класну форму, сідають у вухо так щільно, і їх можна використовувати без амбушур. І про звук їхній я буду розповідати без використання амбушур, тому що тут використовувати їх не дуже і потрібно. І це той рідкісний випадок, коли вони можуть тільки зашкодити звуку. Отже, що ми маємо? <clears throat> Ми маємо тут підкреслено детальний, не дуже глибокий, дуже широкий і повітряний звук. Якщо зрівнювати з тими навушниками, якими в мене були, ці навушники найбільш схожі на вінтажну модель від Cowon iAudio. Теж мають такий широкий, детальний повітряний звук, який, мабуть, підійде для якоїсь класної такої інструментальної музики. Дуже, дуже мені сподобались Acoustic Alchemy. Вони в мене в дуже якісному запису. Флаг там якийсь. І тут просто вибух емоцій, акустичні гітари, усілякі живі інструменти, просто клас. Навіть <laughs> не знаю, що ще додати тут. Просто шикарний звук, шикарний вигляд. Якщо ви шукаєте щось таке з не тяжким детальним звуком, то це, мабуть, такий ідеальний варіант буде для вас. Що з приводу ціни, Тут все, в принципі, на свою ціну є. Десь близько 25, там 27 доларів вони коштують. Це небагато для такого вигляду і для такого звуку. Якщо ви полюбляєте якийсь там бас, якусь там таку агресивну подачу, то це буде не для вас. Ось такий легкий, детальний, живий звук, такий від, мабуть, не дуже відомої ще фірми JCALLY. <laughs> Я до сих пір не знаю, як правильно казати назву цієї фірми. Якщо у вас <laughs> є більше інформації, можете мене в коментарях написати. А так, дуже непогано роблять навушники. В мене є модель EP02. Теж дуже класні, схожі по звуку, але там більш такий динамічний звук, а тут такий більш повітряний. Ось так от.